Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні прийшла в тепличку. В цю тепличку ми перенесли розсаду помідорів. Тут у нас в тепличці не опалюється, тому ці старші томатики, які ми пікірували самі перші, які перші підуть на висадку, ми попереносили в цю теплицю. Ну, сьогодні мова піде не про томати. Сьогодні буду убирати редисочку, яку ми висівали 10 березня. І хотіла вам показати, я не знімала відео про те, як ми її висівали, але в мене не дійшли руки його викласти. Але хочу вам показати, наскільки гарна редиска виросла у нас. Ми її висівали 10 березня. Ось, якщо можете бачити, дивіться, наскільки гарні плоди повиростали. Ось така редисочка. Це в мене сорт Валерій. Тут в мене три сорти. Є сорт Валерій. Тут наступний сорт. Буду виривати, буду вам показувати, бо так дуже погано видно. Дивіться, які гарні редисинки. Це наступний сорт. І також третій сорт — це Стелар. Він був самий останній посіяний, і він трішки менший, оскільки він і по сроку дозрівання також трішки довший. Тому сама редисочка тут також менша. Бачите, дуже гарно видно, що менша. Так, тут у нас було три грядки лука зеленого, його ми вже вирвали і готуємо на ринок, оскільки у нас буде в неділю велике свято Пасха, тож ми на ринок приготували вже продукцію. І зараз буду виривати і готувати редисочку. Так, ну ось дивіться, вириваю, ось така редисочка, це Валерій. Що хотіла сказати, ми висівали її в цьому році новою сівалкою. Чоловік мені зробив її із пробок. Я вам в куточку виставлю відео, яке не виклала раніше, і мені дуже сподобалося сіяти цією сівалкою. Подивіться, редиска розташована дуже гарно один від одного, її місце є, є куди рости, не загущено, не потрібно було нічого проривати. Подивіться, як гарно видно. Бачите, яка відстань між редисочками.
Тобто сівалочка мені дуже понравилась. На наступний рік також буду під неї висівати редиску, і під неї також можна висівати пізню капусту на розсаду. Хто висіває в ґрунт, можете скористатися і висівати насіння саме таким методом. Дуже зручно і дуже гарна відстань буде для того, щоб росла гарна, красива розсада капусти. Дивіться, ось така гарненька редисочка у нас виросла. Ось таку маємо редиску. Так, ну що ж, ось я вирвала трішки отаку невеличку першу латочку. Нарвала ось такий повен ящик редиски синій і ось такий великий чорний. Отаку редисочку ми маємо. Це сорт Валерій. Що хочу сказати, редиска взагалі не має горічі, не має пустот, соковита і дуже смачна. Так що на слідучий рік або навіть в цьому році можна ще сіяти редиску. Купляйте дуже гарний сорт Валерій. Дуже смачна редиска. І має не дуже багато бадилля. Отаку гарну красу ми сьогодні нарвали, намили і приготували. А вам, якщо сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь. Всім гарного дня!